У другому турі голосування значно зменшилася кількість порушень, а сам виборчий процес відповідав міжнародним стандартам. Про це заявили кілька громадських організацій, які аналізували хід виборів. Подробиці виборчої кампанії в сюжеті Світлани Жайворонок.
На повторному голосуванні під час місцевих виборів по всій країні правоохоронці зафіксували триста двадцять три правопорушення.
Що стосується правопорушень, але зразу наголошую на тому, що вони не мали вирішального характеру на цих виборах. Найбільше це Дніпропетровська область – дев'яносто п'ять, Київ – тридцять дев'ять, Київська область – тридцять чотири, Чернігівська – двадцять дев'ять, Запорізька – двадцять чотири повідомлення, Полтавська – двадцять два, решта областей менше двадцяти.
двісті сорок п'ять порушень виборчого законодавства під час другого туру голосування зафіксовано Комітетом виборців України, що значно менше, ніж було у попередньому.
Порушення ведення агітації у день тиші і в день виборів, і, власне, ці порушення становлять близько сорока відсотків від того, що зафіксував Комітет виборців України. Близько тридцять відсотків – це процедурні порушення в роботі дільничних виборчих комісій.
Ще двадцять відсотків порушень було з боку виборців, які фотографували бюлетені або намагалися їх винести. десять відсотків стосувалося можливого підкупу виборців. Проте всі порушення не мали системного характеру і не вплинули на результати голосування, запевняють фахівці.
Порушення, які були зафіксовані, знову ж таки, не мають системного характеру, незважаючи на те, що в тому числі наші прогнози і очікування були набагато більш загрозливими порівняно з тими інцидентами, які фіксували спостерігачі на виборчих дільницях.
Ми маємо підстави говорити про те, що другий тур відповідав міжнародним стандартам чесних і демократичних виборів.
Відкидають аналітики і закиди деяких політиків про катастрофічність низької явки виборців – тридцять п'ять відсотків. Вони пояснюють, другий тур місцевих виборів традиційно проходить менш активно.
Явка станом на двадцяту годину є набагато нижча, близько дванадцяти відсотків порівняно з явкою в першому турі голосування, що було прогнозовано і проанонсовано.
Проте сам факт двотуровості виборів дав можливість демократично обрати мерів, зробивши вибір між двома переможцями.
Особливо критично важливим було проведення другого туру в тих територіальних громадах, де відрив між двома основними кандидатами був надзвичайно невеликим, і тому голосування п'ятнадцятого листопада дозволило територіальним громадам визначитися щодо стратегії подальшого розвитку, які представляють два основні кандидати, які вийшли у так званий другий тур.
Фахівці відзначили, що є випадки, коли кандидат, отримавши більшість голосів у першому турі, у другому програвав. Зокрема, у шести містах із двадцяти дев'яти перемогли кандидати, які у першому турі посіли друге місце.
На наше переконання, двотуровість виборів міських голів на сьогодні потрібно розширити І проводити двотуровість не лише у великих містах, тобто понад дев'яносто тисяч виборців, а також у малих містах, селища і селах.
Водночас деякі аналітики вважають, що проводити другий тур недоцільно там, де розрив між кандидатами склав більше, ніж двадцять відсотків, як це було у Києві чи Львові. Попри низку зауважень до нового закону про вибори, експерти вважають його гарним стимулом для розвитку партійної політики в Україні.
Это закон прогрессивный, потому что он задает импульс формированию партийной политики на местах, в отдельных регионах, в отдельных городах. Это такое политическое разнообразие, оно только усилит Украину. Поэтому не нужно сейчас вот сразу после выборов бросаться, так сказать, в крайности.
Натомість, на переконання експертів, доопрацювати деякі положення закону вкрай необхідно. Світлана Жайворонок, Андрій Болдарєв, телеканал «Київ».